Сезон баклажанів в самому розпалі, тому сьогодні приготую дуже смачну намазку на хліб з баклажанів. Таку намазку приготувати дуже легко, а з'їсти її можна багато, тому що вона неймовірно смачна. Для початку баклажани потрібно помити та відрізати стебло. Розрізаю баклажан навпіл та роблю на ньому розрізи. Я буду запікати три баклажани. Складаю баклажани у форму, додаю чесник, але його не обов'язково запікати, можна просто в кінці приготування додати свіжий. Далі гарно солю баклажани. Ну і щедро поливаю баклажани оливковою олією. Запікаю баклажани у духовці при температурі двісті градусів Цельсія протягом тридцяти-сорока хвилин. Час запікання залежить від розміру та кількості баклажанів. Може, ви і запечете хвилин за двадцять. Ось такий мають вигляд запечені баклажани. Далі перекладаю баклажани в чашу кухонного комбайна, додаю запечений чесник або ж свіжий. Також додаю два плавлених сирка. Сирок можна замінити на вершковий або крем-сир. Збиваю все до однорідності. Якщо у вас немає кухонного комбайна, можете збити блендером, перекрутити через м'ясорубку або просто перетерти виделкою. До такої намазки дуже смакує підсмажений хліб. Я буду його підсмажувати на грилю. Це також можна зробити на сковороді з додаванням вершкового масла або просто у духовці. Така намазка може декілька днів зберігатися в холодильнику. Точну кількість вам сказати не можу, тому що ми її з'їдаємо максимум за два дні. З такою намазкою можна приготувати солоні торти, начинити тарталетки, або це може бути чудовою начинкою для канапе чи бутербродів. Також за таким рецептом можна приготувати кабачки. СмачнОГО!